У Вінницькій області вночі 20 квітня двоє військовослужбовців, батько та син, застрелили поліцейського та поранили ще одного після зупинки їхнього авто для перевірки документів. Вже 21 квітня нападників затримали в Одеській області. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі розповім усе, що відомо про інцидент, ким були нападники, чому вони вбили поліцейського і що їм тепер загрожує. Підписуйтесь на канал і поїхали! 20 квітня близько 2 години ночі поблизу села Яланець Бершадської ОТГ Гайсинського району Вінницької області правоохоронці зупинили авто Сузукі Гранд Вітара темного кольору для перевірки документів. Усередині було двоє чоловіків у військовій формі. Якщо відштовхуватись від відео з нагрудних камер правоохоронців, спочатку розмова йшла доволі спокійно. Водій та його пасажир віддали документи на перевірку, а потім пасажир вийшов із машини та відкрив багажник. Проте вже за кілька хвилин чоловіки у військовій формі відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих внаслідок стрілянини травм загинув рядовий поліції, а його напарник зазнав поранення. Момент розстрілу теж потрапив на відео з бодікамер, проте показувати його ми не будемо.
Так, машина ваша?
Да. Дивіться, а завтра поворот на Білий камінь, далеко ще до нього їхати?
Ну, ще кілометрів 4-5 десь так, не особо багато.
Тут 100 років.
І ще нам необхідно буде, щоб документи на автомобіль показали.
Підозрювані в нападі оперативно покинули місце злочину. На території Вінницької та Одеської областей ввели поліцейську операцію для того, аби затримати їх. Правоохоронці написали, що завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Дані для орієнтування розіслали до всіх регіональних підрозділів Національної поліції. Згодом керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури Олексій Рихлюк розповів, що на території області знайшли автівку, що належала нападникам. Також на місці було знайдено боєприпаси. Водночас самих нападників тоді ще не знайшли.
Також на торпеді зафіксуйте, будь ласка. Палення ключі відсутні. Відсутні. Потолок.
Згодом в мережі з'явилася і інформація про нападників. Ними виявилися батько та син Валерій та Віталій Васілаке. Батько був за кермом, а вогонь на поліцейських відкрив син. На опублікованих відео з бодікамер поліцейського також чути, як чоловіки називаються військовослужбовцями 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Проте у силах оборони Півдня оперативно заперечили цю інформацію, зазначивши, що чоловіки не мають стосунку до цієї бригади вже понад рік. Натомість сухопутні сили підтвердили, що на відео справді військові однієї з їхніх військових частин.
На відео, яке поширюється в медіа, присутні військовослужбовці однієї із військових частин сухопутних військ Збройних сил України. Командування сухопутних військ надасть максимальне сприяння у всебічному та неупередженому розслідуванні у вбивстві поліцейського.
У Нацполіції повідомили, що під час стрілянини загинув 20-річний Максим Зарецький. Він був рядовим поліції, інспектором сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 1 Гайсинського райуправління. З 2021 року хлопець навчався в Національній академії внутрішніх справ та півтора роки служив у секторі реагування патрульної поліції. Максим був єдиним сином у сім'ї. Напарник Максима Зарецького Максим Шарпанський зазнав поранення. Наразі його життю нічого не загрожує, зазначає речниця Нацполіції Олена Бережна.
Його стан стабілізований, його життю наразі нічого не загрожує, але він отримав сильні поранення і він знаходиться в лікарні.
Ще до затримання ймовірних злочинців на напад відреагував очільник МВС України Ігор Клименко. Він зазначив, що неважливо, хто та в якому одязі, в якому стані та з якої причини скоїв злочин. Стрільців необхідно знайти та затримати, вони мають відповісти за всією суворістю закону. Міністр внутрішніх справ висловив співчуття родині та близьким загиблого поліцейського. Він додав, що цей трагічний випадок демонструє, що тилу для поліцейських немає. А вже в день 21 квітня нападників знайшли та затримали. Підозрювані переховувалися на території Одеської області. Операція з їх затримання проходила за участі спецпідрозділу «Корд». Тоді в поліції вже офіційно підтвердили. Нападники – двоє військових, батько та син, 52 та 26 років, уродженці Вінницької області. Поліцейський, який загинув при виконанні обов'язків, захищаючи напарника, на якого напали першим, встиг здійснити постріли та поранити зловмисників. Наразі триває розслідування, під час якого встановлюються обставини та мотиви скоєного злочину. Проте вже ввечері 21 квітня речниця Нацполіції Олена Бережна розкрила деякі деталі.
Чоловіки переховувались в покинутій будівлі на території Одеської області. Вони мали намір виїхати за кордон України, покинути державу. Затримані називають мотивом нападу на поліцейських те, що вони нібито перевозили бойові гранати. Про те, чи це так, встановить лише слідство, коли будуть знайдені всі речові докази. Також разом з співробітниками Служби безпеки України перевіряється інформація на причетність цих чоловіків до діяльності диверсійно-розвідувальних груп.
Очільник МВС Ігор Клименко також повідомив, що, за словами підозрюваних військовослужбовців, гранати і боєприпаси, які вони перевозили, врешті викинули у водойму. Їх пошуком зайнялися правоохоронні органи.
Ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже вказали, де знаходяться скинуті в водоймище, скинуті в водоймище ці гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та, відповідно, водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений наш поліцейський, то на сьогоднішній день, на даний момент ми розуміємо, Де цей пістолет, знаряддя вбивства вже вилучено і все буде залучено до матеріалів кримінального провадження.
За фактом нападу розпочали кримінальне провадження за двома статтями. Статтею 348 «Вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків» та частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вже зранку 22 квітня затриманим у справі про розстріл поліцейських у Вінницькій області повідомили про підозру, зазначають в Офісі Генпрокурора та Державному бюро розслідувань. Санкції статей передбачають від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. Цього ж дня нападникам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Не розумію, як це сталося, чому так сталося, але, на жаль, не поверне людину. Це буде вона до кінця життя мого буде в мене новий, скільки там не залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую.
У мережі нині точаться розмови, мовляв, погані поліцейські дістають хороших військових. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки врешті наголосили одразу на двох шкідливих позиціях. Перша про те, що військові не витримують пресингу з боку поганої поліції. Друга, що українські захисники небезпечні. І тут варто зазначити, що градус дискусій підіймають саме російські боти, які грають на обидві команди. Їх мета – підрив довіри до армії та правоохоронців, розкол українців. Саме тому головне, що ми маємо зробити, це не вестися на російський вплив, не перетворювати усіх наших військовослужбовців на ворогів, підтримувати їх і розуміти, в яких складних умовах вони виборюють нашу свободу. Але це не виключає того, що ті, хто порушує закон, тим більше забирає життя не ворогів, а співгромадян, а в цьому випадку поліцейського, мають повною мірою понести покарання, бо закон єдиний для всіх. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях ваші думки щодо цієї трагічної і страшної події. І прошу вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, аби його побачило якомога більше людей. Па-па!